В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Що це за хвороба та яких мір профілактики слід дотримуватись, щоб не захворіти? В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завдяки багаторічному співробітництву з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом відбувся історико-літературний захід «Еллінська культура на землях українського Придунав'я». двадцять п'яте березня за новим календарем відзначається Благовіщення. Спортсмени клубу ем ем а «Ізмаїл» внесли до скарбнички збірної Одеської області вісім медалей. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять п'яте березня орієнтовно такі: чотириста тридцять сім тисяч триста дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч вісімсот вісімдесят сім танків, тринадцять тисяч сто вісімдесят три одиниць бойових броньованих машин, десять тисяч вісімсот сімдесят сім артилерійських систем, одна тисяча вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот двадцять шість засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі десять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сімсот вісімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Всесвітній день боротьби з туберкульозом відзначається щороку двадцять четвертого березня на згадку того, що цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят другому році відкрили збудника туберкульозну паличку. Метою цього дня є підвищення обізнаності про глобальну епідемію туберкульозу і об'єднання зусиль щодо ліквідації цієї хвороби. Що це за хвороба та яких мір профілактики слід дотримуватись, аби не захворіти? Дивіться у нашому сюжеті.
Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково, адже в цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році оголосили про виявлення бактерії, що спричиняє захворювання. Що це за хвороба та яких мір профілактики слід дотримуватися, щоб не захворіти? Ми дізнавалися в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Туберкульоз на сьогодні залишається однією із основних причин смерті від інфекцій. Так, за даними Всемирної організації охорони здоров'я, щодня від туберкульозу Помирає до чотирьох тисяч осіб. І щодня заражаються цією інфекцією в світі до двохсот вісімдесяти тисяч осіб.
Туберкульоз – небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом, рідше перорально та контактно. Джерело інфекції – хвора людина, яка при кашлі, чханні, розмові, співі виділяє збудник в навколишнє середовище.
Епідситуація з туберкульозу на теперішній час неоднозначна, можна сказати, складна. Якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках спостерігалось деяке зниження захворюваності, пов'язане в першу чергу з тим, що була велике навантаження на систему охорони здоров'я, пов'язане з пандемією ковід дев'ятнадцять, то поступово, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, поступово реєструється зростання.
Зростання кількості захворюваності на туберкульоз спостерігається і в Одеській області, зокрема в Ізмаїльському районі, відзначила Євдокія Мартинова.
В порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, в дві тисячі двадцять третьому році зростання на сімдесят відсотків. І треба сказати, що це по Ізмаїльському району і в основному в О Т Г, це місто Ізмаїл, Саф'янівська і Ренійська О Т Г. Тут значно, значний ріст захворюваності.
За оцінками, чверть світового населення заражена туберкульозними паличками. Більшість цих людей не є хворими або заразними, але вони мають ризик розвитку захворювання у майбутньому. Це залежить передусім від кількох факторів, найважливіше з яких є імунологічний статус людини.
Вторгнення Російської Федерації на територію України повлияло на всі сфери життя українців і в тому числі на погіршення епідситуації з туберкульозом. В дві тисячі двадцять другому році ріст захворюваності на туберкульоз по Україні в цілому склав два і три відсотка. В дві тисячі двадцять третьому році цей відсоток вже підвищився до семи цілих восьми десятих відсотків.
Здорова людина може заразитися туберкульозом, вдихаючи краплини вологи, які виділяються хворим на заразну форму туберкульозу при кашлі, чханні чи розмові. На туберкульоз може захворіти кожен, проте деякі мають більший ризик виникнення захворювання.
Це такі групи ризику. Наприклад, особи, які в першу чергу які контактують, мають близькі контакти по дому, по сімейним осередкам, мають контакти з хворим на туберкульоз, діти та дорослі. Це ВІЛ-інфіковані особи, діти та дорослі. Це особи, які хворіють на цукровий діабет. Це також особи, які хворіють на хронічну ниркову недостатність. Це особи, які потребують лікування, тривалого лікування в психіатричних, в неврологічних відділеннях. Це особи, які знаходяться В слідчих ізоляторах та особи, які їх обслуговують теж.
Лікування туберкульозу необхідно розпочинати якомога раніше або швидше і легше досягти результату. Хворому лікар призначає комбінацію з кількох препаратів, що доповнюють одне одного. Курс лікування туберкульозу триває не менше шести місяців і у випадку мультирезистентної форми не менше двадцяти-двадцяти чотирьох місяців.
Лікування на туберкульоз на теперішній час переважно проходить в амбулаторних умовах. І це оправдано. Потребують госпіталізації в стаціонарне відділення пацієнти з туберкульозом, у яких тяжкий стан, у яких необхідно оперативне лікування, а також ті, у яких є і серйозне алергічне порушення і є супутні тяжкі хронічні захворювання. В інших випадках, випадках, якщо немає контактних дітей в домашніх осередках, якщо є можливість ізолювати хворого в окрему кімнату, проводиться амбулаторне лікування.
Що робити, якщо ви помітили схожі симптоми у себе чи своїх близьких? Відповідь єдина – якомога швидше зверніться до лікаря. Не затягуйте час і не займайтеся самолікуванням. Чим раніше ви зможете розпочати лікування, тим більше шансів на його успіх. Бережіть своє здоров'я та дотримуйтесь здорового способу життя. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині через атаку безпілотників є пошкодження енергетичної інфраструктури. Через атаку безпілотників уночі двадцять п'ятого березня на Одещині є пошкодження енергетичної інфраструктури. В частині Одеси немає електропостачання. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На Одещині уламки збитого дрона пошкоджили енергетичний об'єкт. На ньому виникла пожежа, через що без світла залишилась частина обласного центру та прилеглих населених пунктів, повідомили у силах оборони Півдня. Пожежу погасили, поранених немає. Відновлювальні та ремонтні роботи тривають. двадцять першого березня до Всесвітнього дня поезії в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся історико-літературний захід «Еллінська культура на землях українського Придунав'я» для учнів старших класів Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. Докладніше розкаже наш кореспондент.
двадцять першого березня до Всесвітнього дня поезії в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся історико-літературний захід «Еллінська культура на землях українського Придунав'я» для учнів старших класів Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією.
Сьогодні двадцять перше березня. Це день весняного рівнодення. Дуже символічно, що саме сьогодні в гостинних стінах Ізмаїльської картинної галереї відбудеться культурний захід.
Організаторами культурної події стали викладачі Ізмаїльського державного гуманітарного університету Іван Татаринов, декан факультету української та іноземної філології, Тетяна Шевчук, професор кафедри англійської філології та світової літератури, Олексій Кискін, доцент кафедри англійської філології та світової літератури, а також за участі студентського літературного театру «Маски» факультету української та іноземної філології І Д Г У.
Ми хотімо цим заходом нагадати про історію нашого краю, про те, як він засілявся, які тут були культури і наш зв'язок з давньогрецькою, з еллінською культурою, сліди якої ми можемо знайти і в нашому Придунайському краї.
На початку заходу була проведена пізнавальна лекція від декана факультету української та іноземної філології Д Г У Івана Татаринова щодо історичного контексту зв'язку грецької культури та територій Придунав'я.
Цей захід ми проводимо завжди з певною такою історичною думкою, історичним підтекстом, тому що це пов'язано з тим, що на території нашого регіону, української Бессарабії, українського Придунав'я, по-різному називається регіон, також існували давньогрецькі колонії. Зокрема, на території нашого регіону ми маємо кілька невеликих колоній давньогрецьких. Це і на острові Левка, сучасний острів Зміїний, це і в районі сучасного Приморського Харпіс, це в районі сучасної Орловки, Аліобрікс, ну і найбільша така давньогрецька колонія, місто, яке існувало на території нашого регіону, це, звісно, Тіра, яка отримала свою назву від річки Тірас, як називали давні греки Дністро.
У давньогрецькій культурі Великий Діонісій – це свято, з якого народилася драма як род літератури та пішла традиція європейських карнавалів. У дні весняного рівнодення вони складалися з урочистих процесій на честь бога Діоніса, змагань трагічних і комічних поетів, а також хорів, які виконували дифірамби.
У написанні сценарію були задіяні студенти. Вони активно пропонували різні творчі ідеї. І в сценарії є кілька жартівливих пісень, які ми взяли, не видумували їх самі, ми взяли їх із творів античної літератури, з комедії Аристофана, які приймали участь свого часу в цих великих Діонісіях.
Першокурсники, які в цьому семестрі вивчають античну літературу, виконали пісні з комедії «Жаби та оси», написані дві з половиною тисячі років тому давньогрецьким комедіографом Аристофаном.
Стон, дзвінку нашу пісню, квакс, квакс. Несвітного Бога там і славимо, на честь Діоніса й вам співаємо. На далі Жалить всіх, хто заважає. Втім, між нами є і трутні, що не мають собі жала. В усьому вони непутні, користі від них геть мало.
Наші репетиції були дуже цікаві та смішні. А ця тема, вона дуже цікава, вона охоплює великий період в нашому житті, і вона також зв'язана з історією нашої країни та нашої маленької Бессарабії. І я дуже сподіваюся, що глядачам сподобається наш виступ.
Наприкінці глядачі мали можливість обрати переможців у кращому виконанні творів. Цікавий сюжет, майстерність виконання та автентичність образів театрального дійства вразили як учнів, так і вчителів.
Мені дуже сподобалась ця вистава, бо ця тема для одинадцятикласників, мені здається, Вона цікава та корисна. Оце дійсно, що корисно.
Мені дуже сподобалася ця вистава, було все на достатньому емоціональному рівні. Я будто була з ними в той час. Мені дуже сподобалася тема, перша, яку розповідала про нашу Україну. А друга тема про древньогрецьку міфологію я дуже полюбляю. Я слухала з захопленням.
Культурна подія об'єднала усіх присутніх, адже в залах панувала особливо тепла атмосфера.
Сьогодні я відвідала культурну подію. Мені дуже сподобався виступ студентів та історична розповідь. І тема грецької міфології для мене дуже цікава.
Завдяки багаторічній плідній співпраці обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, Ізмаїльського державного гуманітарного університету та середніх навчальних закладів міста та регіону такі освітні заходи сприяють поглибленню знань з історії, літератури, мистецтва України та світу, підвищенню мотивації до навчання, розширенню світогляду та розвитку громадянської відповідальності молодого покоління. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині попрощалися із сержантом, який загинув на фронті. У місті Білгород-Дністровський провели в останню путь тридцятишестирічного Василя Тарасова. Захисник поліг сімнадцятого березня у бою поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Василь був молодшим сержантом. Прощання з воїном відбулося сьогодні, двадцять п'ятого березня, о десятій нуль нуль у його рідному місті. Щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Свято Благовіщення у православних християн входить до числа дванадесятих, тобто дванадцяти найважливіших після Великодня. За новоюліанським календарем це свято відзначається двадцять п'ятого березня. Про історію цього дня, традиції та звичаї дивіться далі.
За новим календарем свято Благовіщення відзначається двадцять п'ятого березня. Цього дня Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. Святкування Благовіщення встановлено церквою у четвертому столітті, після того, як самостійно почали відзначати Різдво Христове. Дату Благовіщення встановили, відрахувавши дев'ять місяців від Різдва. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. В народі одержало назву Третьої зустрічі весни після Стрітення і сорока мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. Пасічники цього дня виставляють на двір вулики. До цього свята лелеки зазвичай прилітали з вирію та починали вити гнізда. Існувало повір'я, що на Благовіщення відкривалася земля і з неї виповзали змії, вужі та інші плазуни. У цей день здавна існував звичай випускати на волю пташок. Пролісок, що знайдуть на Благовіщення, віщує щастя. У народі свята Благовіщення сприймали в тому числі як і символ приходу весни. Тому й традиції в цей день пов'язані з майбутніми посівами. Не можна було працювати або займатися домашньою працею. Ясна погода на Благовіщення віщує багатий врожай та тепле літо. Якщо ж у цей день ще лежить сніг, хороших сходів не треба чекати, а дощ обіцяє гарну риболовлю і грибну осінь. Загалом важливо провести цей день у гарному настрої, поспілкуватися з друзями і рідними, попросити вибачення за свої гріхи. А у Злословити, сваритися і кричати заборонено. Існує декілька народних прикмет на Благовіщення. Яка погода на Благовіщення, така й буде на Великдень. Гроза в цей день віщує тепле літо і хороший врожай. Дощова, але тепла погода віщує мокре і спекотне літо. Щоб було здоров'я, потрібно на Благовіщення вмиватися талою водою. Не варто давати в цей день комусь борг і взагалі віддавати щось з дому. Вважалося, що це відгукнеться втратами у майбутньому. А ось якщо загадати в Благовіщення бажання, воно обов'язково здійсниться. Юлія Петлацюк для програми новин.
Поліцейські відправили на лаву підсудних головного інженера приватного підприємства за забруднення земель шкідливими відходами. Підприємство-виробник виноградних вин зливало відходи на сусідню земельну ділянку. Посадовцю загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Про факт скидання виробничих відходів в одному із сіл Количівської О Т Г до районного відділу поліції повідомили співробітники Державної екологічної інспекції. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що головний інженер підприємства, який є відповідальною особою за організацію утилізацію виробничих відходів, надав дозвіл на скидання відходів на сусідню з підприємством земельну ділянку площею понад два гектари, що призвело до її забруднення шкідливими речовинами. За оцінкою експертів, своїми діями правопорушник завдав шкоди довкіллю на суму майже двадцять сім тисяч гривень. Правоохоронці зазначають, що санкцією статті передбачено покарання в вигляді штрафу від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. З чотирнадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року в Одесі проходив чемпіонат України з греплінгу серед юніорів, кадетів та юнаків. Він зібрав понад п'ятсот учасників із тринадцяти областей України. Спортсмени клубу М М А «Ізмаїл» внесли до скарбнички збірної Одеської області вісім медалей. Дивіться далі.
З чотирнадцятого по сімнадцяте березня в Одесі на базі спорткомплексу Політехнічного університету проходив чемпіонат України з греплінгу серед юніорів, кадетів та юнаків. Він зібрав понад п'ятсот учасників із тринадцяти областей України. Спортсмени змагалися у двох версіях – ноу-гі – боротьба без кімоно та гі – боротьба з кімоно. У складі збірної Одеської області приймали участь спортсмени збірної Федерації греплінгу Бессарабії. До збірної увійшло три клуби – М М А «Ізмаїл», тренери Максим Журавльов, Олександра Карасьова та Діана Пойда, М М А «Арциз», тренер Раніль Мінгазов, греплер Лайф Ізмаїл, тренер Олексій Кравченко.
С четырнадцатого по семнадцатое марта в городе Одесса проходил открытый чемпионат Украины по грэпплингу ю ви ви. Было две версии, версия ги и ноу-ги, то есть это борьба в кимоно, аналог джиу-джитсу, и борьба без кимоно в рашгардах и шортах. Федерация грэпплинга Бессарабии в составе трех клубов Э, собрала команду сборную и выступила общей сборной на этом чемпионате в составе сборной Одесской области.
За результатами трьох днів ізмаїльські спортсмени зібрали багато медалей. Спортсмени клубу М М А «Ізмаїл» внесли до скарбнички збірної Одеської області вісім медалей, шість золотих та дві срібні. Два золота виборола Діана Пойда, два – Катерина Сербова, золото і срібло Владислава Смілянська і золото і срібло Ангеліна Атрощенко. Дівчата із радістю розповідають про свої досягнення та висловлюють вдячність всім за допомогу та підтримку.
Я десятикратная чемпионка Украины по М М А, грэпплингу, боевому самбо и казацкому двобою. В две тысячи двадцать третьем году я стала чемпионкой мира по грэпплингу, раздел ноуги. В две тысячи двадцать втором году я стала среб-, э, сребной, серебряной призеркой чемпионата мира по М М А в Абу-Даби. А, семнадцатого, с четырнадцатого по семнадцатое марта проходил в Одессе чемпионат Украины по грэпплингу э, в разделе ги и ноуги. В первый день я завоевала первое место, одержав победу над Ткачик Татьяной и Томачинской Дариной. Другий день я взяла первое место, с теми же соперницами боролась и тоже.
Я Смілянська Владислава, чемпіонка світу з греплінгу дві тисячі двадцять третього року. З чотирнадцятого по сімнадцяте березня в місті Одеса пройшов чемпіонат України. Перший день боротьба на ноугі без кімоно. Я вибрала срібло. Другий день гі, боротьба в кімоно. Мені вдалося вибороти золото та стати абсолютною чемпіонкою України дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу висловити велику подяку моєму тренеру, який підтримував мене, дуже мені допомагав та готував до цих змагань.
Серебряный призер чемпионата мира. Несколько дней назад я была э, в Одессе на чемпионате Украины. Я завоевала два первых места в категории сорок килограмм и попала в сборную Украины. Э, Я буду представлять э, нашу страну на чемпионате мира.
Усі перші та другі номери потрапили до складу збірної України та представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять чотири. Спортсмени клубу М М А «Арциз» Петро Бондарцов та Артем Іванов, на жаль, програли, але отримали досвід. Спортсмен клубу «Греплер Лайф» Ізмаїл Давід Калмиков став бронзовим призером чемпіонату України в версіях ноугі та виборов бронзу у змаганнях. Збірна Одеської області на чемпіонаті України завоювала два командні кубки – срібло та бронзу. За чудову організацію змагань та розвиток греплінгу в Одеській області тренери та спортсмени подякували віце-президента Федерації греплінгу України Мусаеляна Лерника та головного секретаря Федерації греплінгу України Вікторію Вакарчук. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Російська крилата ракета залетіла у Польщу. Російська ракета залетіла на територію Польщі під час атаки на Україну. Через це у Польщі підняли у небо авіацію, зокрема авіацію НАТО. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. За даними польських військових, об'єкт увійшов до польського простору в районі міста Осердув, Люблінське воєводство, і залишався там. У Польщі заявили, що на постійній основі стежать за ситуацією на території України і готові забезпечити безпеку польського повітряного простору.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень вісімдесят копійок, продати за тридцять дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Євро купити за сорок дві гривні одинадцять копійок, продати за сорок дві гривні вісімдесят шість копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять шостого березня, очікується хмарна погода вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду, в другій половині дня шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів тепла, вдень від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. Хмарна погода буде триматись в Одесі до самого вечора. Протягом усього дня очікуйте сильний дощ. Вітер змінних напрямків від двох до одинадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від семи до восьми градусів тепла, вдень від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!